Читаю коментарі. Так, говоримо про життя і схуднення. Налила молока. Хоч цей 1,5% все рівно води додала. Гарячої, кип'яченої. Так. Мирослава, щиро дякую за рецепт. Це ще про сирники. Скажіть, чи можна замінити кукурудзяний крохмаль на картопляний? Спробуйте. Спробуйте. Бо перший час, як я почала тільки худнути, то в мене був картопляний. Так, щиро дякую. Наталія, не було б більшого горя, <laughs> як вага трішки збільшилася. Ні, ну це так, знаєте я. Я ж уже. Та що тут таке? Я ж уже як не тільки, щоб були гарні одні результати, а показую, як є. Так, вона зменшиться. Звичайно, де вона подінеться. А ти, Яна, розкажи, чи є вісточка від коханого, де він і як. Все по-старому. Все як було, так і є. Нічого нового. На позиції. Та що воно тут тягне? Вже більше 50 діб. Так що так. Так. Ну, а що тут говорити? Я не знаю. Я так зрозуміла, чекають або. Я так зрозуміла, там три варіанти: 200, 300 і 500. Все. Скільки разів він ходив, він там був на позиції рівно до того часу, поки його не ранило. Тоді тільки вивозили. Отак. Коли вже одразу у лікарню. Та йо-моє. Так що. Так, Света, жор нападает, когда человек не дает свою норму, не доедает свою норму белка. Для каждого своя норма, зависит от физактивности. Белок считается самым насыщенным компонентом пищи. Да, ви цілком праві. Та йо-моє. Але білку то я їм багатенько, але ну буває таке. Ну, тим паче ми жінки, да? Все може бути. Так, щиро дякую. Таня, Яна, а сколько вы наливаете сливок в кофе и какой процент сливок? 10 или можно 15? Зазвичай я користуюся вершками 10%. Купую їх в АТБ. Ну, я думаю, це різниці немає, де їх купити. Цей раз я купила 15%. Бувають і 15, але дуже рідко. Якщо 15% вершки, це там ложка, одна столова і хватає. Якщо це 10%, я можу від однієї ложки до трьох ложок лийнути. Буває і таке. Так, щиро дякую. Таня, тортик дуже смачний на відео, хочу теж зробити. Він реально дуже смачний. Я не розумію, чому я не робила цього раніше. Наскільки воно все просте, саме важке було це дочекатися ранку. Щоб я того хотіла вже і вночі відрізати. Чесно, я вже подивилась, він вже застиг о другій годині ночі. Але думаю, на ранок же ж треба його показати, яке воно було. Ото я так втрималася. Так, Леся, хвалю, ви молодчинка, нічого страшного, вага поступово буде йти. Обов'язково буде, де ж вона дінеться? Так, щиро дякую. Скажіть, будь ласка, скільки кидать цукрозамінника? Дякую. Ну, дивіться, я спочатку кинула 15 оцих таблеток. Коли я все перемішала, я попробувала, да, і спочатку кинула 3 ложки цього, господи, кави. І 15 таблеток. Коли я це все перемішала блендером, я попробувала. І кави не дуже чути, і не солодке таке, щоб дуже. Мені хотілося солоденького. Бо желатин, він забирає трішки оцю солодкість. Я додала ще 5, тобто в мене вийшло 20 оцих таблеток.
І додала ще 2 ложки кави. Також ж кип'ятком, да, трішки прилила і все. Так що так, десь 20. Так, перестань, кусайся. Так, щиро дякую. Світлана, Яночка, то вода затрималася в тілі через солону їжу. У мене таке буває, коли дозволяю собі з'їсти рибку. Потім все виходить до норми. 4 сердечки. Щиро дякую. Да, я скажу, можливо, навіть, що я й не рибку їла. Бо таке було трішки там, да? Коли-неколи. Що могла й риби не їсти, а могло десь плюсунути. Та ну їжа, в мене вийшло, як знаєте, безвідходне производство. Все, що я вчора їла, оце вже зараз скільки? 15,52. А я ще досі не ходила. Ну, ви поняли, да? Тому де ж, воно ж досі в мені знаходиться. Так. Ельвіра, дякую за рецепт. Обов'язково приготую сьогодні. Щиро вам дякую. Таня, Яночка, ти чудова. Щиро дякую. Так, Надежда. Девчонки, да что у вас все меню на тортиках? Юля, Юля, тебе надо вернуться на один месяц. Вернуться на один месяц. Разбаловалась. Кто такая Юля? Кто такая Юля? Я не Юля. Надо вернуться на месяц назад. В якому сенсі? Місяць назад вернуться. Так. Юлія, зажори, як я називаю, ще залежить від дня циклу. Принаймні, у мене декілька днів перед критичними, як з голодного краю. Мету все, що бачу. О, це я така пожиттєва. Мені перед тими днями хочеться і торта, і оселедця, неначе в мене токсикоз якийсь, знаєте там. То мені добре, то я жру, то мене підташнює, то мене ще щось. Да, це таке діло. Я інколи вже знаю, о, скоро буде. Все. Так, щиро дякую. Ліля, дякую, Яночка, що розказуєте нам рецепти таких смаколиків. А по вазі, який торт капучино виходить? Ну, дивіться, 300 грам сир кисломолочний, плюс те, що я заливала каву, да, там мілілітрів 150, ну, 170 хай, плюс ще 50 мілілітрів молока, ну скільки? Більше 400 грамів виходить. Я його сьогодні весь не з'їм, в мене вже сьогодні немає такого, як було вчора. Сьогодні я до їжі зовсім байдужа. Ось ходила, та до мене тьотя приходила. Я спустилася, у мене тут магазин, там кава оця, що з автомату продається. Чи з кавомашини. Скільки всього смачненького, солоденького, всього взагалі нуль. Просто нуль. Це дуже круто. Мені здається, якби я вчора вирвалася в люди, да? Ха, там, де куча солоденького, не знаю, може, я така вчора десь би і нюхнула якусь печенюху. Все могло б бути. А сьогодні це взагалі, знаєте, як вообще байдуже. Так, бісквіт можна в СВЧ. Дякую. Мікрохвильовки? Звичайно, можна. СВЧ. Це ж мікрохвильовка. Можна. Так, Каріна, солоне копчене дуже затримує воду, плюс холодець желатин. Оце по поводу желатина. Скільки я переїла оцих десертів, да, де ряжанка або кефір з желатином. Я ж таки багато його їла. Вага сходила. Дуже-дуже прекрасно. Бо я також подумала про желатин, тоді думаю, та ну ні. Я ж таки його з'їла. Знаєте, скільки я купувала? По 7 пачок за один раз я брала, да, щоб у мене він був. Бо одна-дві це б я бігала, бо я ж кожного дня його робила. Майже кожного дня. Який розбухає в кишківнику. У мене прибавка 1 кілограм зійшла за... Прибавка зійшла за 2 після нічного холодцю. Я перекинула його на ранок, щоб доїсти. Оце ж, бачите, в кожного свій організм і кожен продукт. Да? Чому я от говорю, що я, як почала худнути, я ставала на ваги. Оце саме для того, щоб контролювати, чи я все вірно роблю, чи ні. Тому ви велика молодець. Що дивитесь, що слідкуєте. Знаєте, не так, що та хай місяць пройде, а я зважуся. І думай цілий місяць, воно щось виходить чи ні. Так.
Щиро дякую. Лариса, головне, що немає докорів сумління. Взагалі немає. От. А вага піде назад ще швидше після такого дня, бо ж організм розумніший, ніж ми, 100%. Йому зайве зовсім не потрібно. Так, організм свій краще перекормити, да, отак от, як вчора мене було, чим навпаки не докормити. Навпаки, він вчора мене побачив, ще, я думаю, ще більше розслабиться. Ну це ж таки четвертий місяць у мене пішов. Це ж також може на це повпливати, що мене отак от. Бо все-таки я вже менше їм вже, чим в перший місяць. Набагато, так, я не знаю, разів, мабуть, у 4 менше, чим я їла в перший місяць. Нічого. Він навпаки вчора побачив, що я його можу кормити до отвала. Тому він обов'язково подякує. Я так сподіваюся. <clears throat> Так, щиро дякую. Яночка, так, пише Наталі. Яночка, можна і домашній жирний сир творог, але тоді вже обмеження по жирам у м'ясі чи рибці. Якщо в один день жирний творог, то в інший прийом їжі куряча грудка або мінтай. Я не їм курячої грудки, в мене до неї антипатія. Я її колись на дефіциті Та я тільки одну грудку й купувала, їла. Ух, як згадаю, аж погано. Або мінтай чи хек на пару чи грилі, без додавання жиру. І ще бажано все, що жирне солодке вжити до 15:00. Ні, ні. Не треба цих установок ніяких до 6 вечора, до 15-ї, ягоди зранку там чи ні. Немає цього все. Це треба його забути один раз і назавжди. Так, солодке вжити. Та, в мене таке солодке, воно, його можна в будь-який час їсти. Я млинці їла з кисломолочним сиром і сметаною о 2 ночі, о 1, об 11, об 12 ночі. І худла. І худла непогано. За перший місяць 10 кілограм пішло. А якби я оці рамки якісь ставила, я не знаю, що було б. Для мене рамки, якщо якісь обмеження, все. У мене вже все йде не по плану. А щоб злити лишню водичку після вчорашньої соленої рибки, добре попити чай з ромашки. Або добру жменьку петрушки в супчик чи салат. Діє як легеньке сечогінне, без шкоди. Я колись петрушку навіть також почитала. Заварювала в чашки, нарізала, заварювала кип'ятком, настаювала, пила. Нічого не сходило. Або, може, там сходило, то я й особо й не помітила. Але колись таке практикувала. <coughs> Ось п'ю молоко з водою. На мене інколи буває таке, як поп'ю молока з водою, отаке от, то буває, що трішки й вага сходить. Так, пізніше.